Підтримка родин захисників і захисниць, які назавжди в строю. Рішенням чергового виконавчого комітету міської ради від 5 жовтня одноразову матеріальну допомогу від міста, а також на встановлення пам'ятника отримають ще 10 сімей загиблих або померлих українських воїнів.
Надання одноразової матеріальної допомоги пропонується шести особам на загальну суму 197 тисяч 650 гривень і компенсація за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника чотирьом особам 79 500.
В цьому році таку матеріальну допомогу отримали 207 чернігівців на загальну суму більше 12 мільйонів гривень. Ще 13 виділено кошти на виготовлення і встановлення пам'ятників загиблим. Також місто продовжує виплати чернігівцям, у яких пошкоджене або зруйноване житло внаслідок російської агресії. Виконком міської ради погодив надання одноразової матеріальної допомоги 29 власникам приватного житла та 11 мешканцям багатоповерхівок. Загалом таку матеріальну допомогу вже отримали 1962 чернігівця, які проживають у приватних будинках на суму понад 31 мільйон гривень. Ще 481 мешканець багатоповерхової забудови отримав матеріальну допомогу на суму понад 7 мільйонів гривень. Ще одна соціальна програма, яка діє в місті, стосується допомоги при народженні дитини. Так, цього разу 72 породіллі отримають одноразову матеріальну допомогу від міста на загальну суму 595 тисяч гривень.
У тому числі 41 мешканці, що народила першу дитину, на суму 205 тисяч гривень, 23 мешканкам, що народила другу дитину, на суму 230 тисяч гривень, 5 мешканкам, що народили третю дитину, на суму 100 тисяч гривень, двом мешканкам, що народили четверту дитину, на загальну суму 40 тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню, на загальну суму 20 тисяч гривень.
Нагадаємо, одноразову грошову допомогу при народженні дають жінкам, що зареєстровані і проживають у Чернігові. Документи на її отримання подаються до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради протягом року.